Викликав Мюллер до себе Путіна та й каже йому: "Слухайте, Путін, тут така непроста каша заварюється. Одним словом, викликав мене до себе Кальтенбруннер і дав мені чітке завдання: негайно викорінити, як хочеш, всю руську агентуру з наших рядів. Наші шефи, вони всі фантазьори. Їм можна фантазувати, бо в них немає конкретної роботи. Ну, а нам приходиться їхні фантазії виконувати. Даю вам час до завтра. Завтра рівно о 9 ранку в мене на столі повинен лежати чіткий поетапний план, як це завдання виконати". Путін. А нащо чекати до завтра? Не спати, ковиряти тарілку, нервувати, видумувати якісь нісенітниці, прислуховуватися до чужих кроків в коридорі, рахувати баранців. Треба виходити з того, що все геніальне просто. Мюллер, Путін, не тягніть хвоста за кіт. Давайте викладайте суть та й біжіть на пиво. Путін. Слухаюсь, групенфюрер. Так от, скоро 23 фєвроля. Хто 23 фєвроля п'яний, той і є руський шпіон. Русські ту дату в календарі ніколи не пропускають, а особливо воєнні, та ще далеко від родини. Мюллер. Геніально! Як таке раніше нікому в голову не приходило? А ви, Путін, як? 23 февраля не вживаєте? Путін. Так я в зав'язці, групенфюрер.